тридцять п'ять вихованців літньої школи «Аквабенд» СумДУ із піснею йдуть грати у командні ігри на свіжому повітрі. Це вже п'ята зміна оздоровчого сезону університету.
Ми вже більше десяти років займаємося оздоровленням дітей. В таборі у нас в ДОС-Універ в міській зоні є два гектара лісу, є гарні приміщення. Там ми щорічно проводимо оздоровчі заходи з дітьми.
Цьогоріч з безпекових міркувань табір «Універ» не працює, але у СумДУ знайшли спосіб оздоровити маленьких сумчан. Для них діє літня школа.
То є гарна інфраструктура, спортивно-оздоровчий комплекс, басейни. Є той педагогічний колектив, який здатний забезпечити всю виховну, творчу роботу, розважальні заходи, спортивно-оздоровчі. Тобто є професіонали, які можуть зробити цю роботу якісно.
У літній школі діти перебувають з восьмої до шістнадцятої години. У цей час плавають, беруть участь у спортивних естафетах, проводять флешмоби.
Ми тут е, займаємося спортом, е, бігаємо, гуляємо. Е, ще ми ходимо до актової зали, там теж дуже мені сподобається.
Але найбільше дітям до вподоби заняття у басейні. Дехто прийшов у табір зовсім не вміючи плавати, але за два тижні малеча впевнено тримається на воді.
На спині, там, на животі, з е, дощечками.
З усього, що ми проводимо на протязі з дітками, це рухливі ігри, там естафети, спортивні ігри. Вода – це те, що діти на ура всі сприймають. Тобто воду люблять всі. Вона заряджає більш такими позитивними емоціями.
Більшу половину дня діти присвячують спорту, адже потужна база СумДУ дає можливість займатися різними видами спорту.
У нас і шахмати, і шахи, і у нас і теніс, у нас і волейбол, футбол. Різноманітними ми їх нашими видами спорту, то есть, що, то, що дітям подобається.
Крім того, для дітей організували різноманітні тематичні школи онлайн та офлайн, зокрема з кібербезпеки, хімії, англійської мови тощо.
Ми водимо їх на екскурсії і в віртуальну лабораторію, і нашу бібліотеку. От, і ми запрошували сюди піротехніків.
Під час повітряної тривоги вихованців літньої школи переводять до облаштованого укриття.
Ми там теж не сидимо просто з дітками, розважаємо їх.
Загалом за п'ять змін літньої школи «Аквабенд» СумДУ вдалося оздоровити понад двісті маленьких сумчан.
А ти б порадив цей табір своїм друзям?
Так.
А чому?
Тому що тут цікаво. І можна знайти нових друзів.
На кожній зміні діти створюють малюнки, які потім передають військовим.
У мене одна дівчинка е, каже, е, візьміть, тому що е, тут частинка мого сердечка. І якщо наш воїн візьме цей малюнок, то його це збереже.
У Сумському державному університеті вже розробляють новий проект, аби оздоровлювати малечу під час осінніх і зимових канікул. Новини С Т С.
У Сумах поступово відновлюється робота комунального транспорту. Так, днями почав курсувати маршрут двадцять один автовокзал-автовокзал. Крім цього, рух до кінцевої зупинки Ганнівка відновив автобус номер шістдесят три. Зараз тривають роботи з відновлення контактної мережі на Роменській і вже взимку більша частина комунального транспорту курсуватиме містом.
Вже тридцять відсотків робіт виконано, ще залишилося сімдесят відсотків. Я думаю, що протягом місяця ми повинні роботи ці завершити, а всі роботи по відновленню ми завершимо за два місяці. І я вже думаю, що, можливо, не сто відсотків транспорту буде рухатись по місту, але вісімдесят відсотків транспорту по місту буде рухатися.
У Сумах триває підготовка до опалювального сезону. Наразі Суми Теплоенерго та котельня Північного промвузла проводять усі заплановані випробування та ремонти. За словами міського голови Сум, Теплоенерго має вчасно розпочати подачу тепла у домівки та заклади міста. Щодо ка пе пе ве, зараз тривають перемовини стосовно передачі котельні в комунальну власність.
Ми це питання на наступному тижні повинні вже повністю завершити по вирішенню і перейти вже в господарювання, процедуру передачі і в підготовку безпосередньо вже Сумською міською радою, територіальною нашою громадою у користування в ремонтні роботи, відновлені роботи і підготовку до вже постачання тепла в домівки.
Крім цього, наразі в міськраді розробляють проєкти для будівництва котелень, які працюють на альтернативному виді палива. Спочатку їх планують встановлювати у лікувальних закладах міста.
На вулиці Косівщинській у Сумах патрульні зупинили автомобіль «Опель Вектра». сорокадворічний кермувальник ледь тримався на ногах. Огляд на стан сп'яніння він пройшов на місці зупинки. Драгер показав позначку два шістдесят шість, що у понад тринадцять разів перевищує допустиму норму. Під час оформлення адмінматеріалів чоловікові стало зле, він ледь не знепритомнів. Поліцейські надали йому допомогу та викликали медиків.
Від керування даного чоловіка було відсторонено, а також складено на нього адміністративний протокол за те, що він керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Матеріали всі передані до суду.
Агресор продовжує обстрілювати з Росії прикордоння Сумщини. дев'ятого серпня російські війська продовжили обстрілювати прикордоння Сумщини із реактивної та ствольної артилерії, мінометів, стрілецької зброї. По обіді ворожі САУ випустили п'ятнадцять снарядів по території Новослобідської громади. Водночас противник обстрілював Хотінську громаду. Пізніше окупанти мінометним вогнем накрили Білопільщину. Посередина Буцькій громаді російська ствольна артилерія випустила близько двадцяти снарядів. Ввечері мінометні вибухи лунали на території Миропільської громади. Зранку війська Р Ф обстріляли дві громади Сумщини. Ніч на десяте серпня була тихою, але майже о сьомій ранку росіяни почали обстріл громад області. По Білопільщині протягом двох годин відкривали вогонь з різних видів стрілецької зброї, гранатомету та міномету. Майже о восьмій ранку артобстріл зі ствольної артилерії по Шалигінській громаді – тридцять прильотів. По обіді почався артобстріл Сумського району, внаслідок чого у Хотінській громаді пошкоджений газопровід. Частина населених пунктів без блакитного палива. Директора Сумської екстренки нагородили орденом Святого Пантелеймона. Директор Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Сергій Бутенко нагороджений особливою відзнакою орденом Святого Пантелеймона. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну лікарі та медперсонал швидкої рятують життя і військових, і цивільних. Сергій Бутенко став одним із двадцяти трьох лікарів України, які отримали високу відзнаку.